Сторінка сто сімдесят п'ята, параграф сорок шостий. Пристосування до життя та різноманітність рослин. Дізнаємося більше про рослини, які є твоїми зеленими сусідами. Чи то на підвіконні, чи на городі, чи біля школи і дому тощо. Красою яких рослин ми милуємося, які з них небезпечні або отруйні, які використовуємо в їжу, а які є лікарськими. Які є пристосування рослин до запилення та поширення плодів і насіння? Перенесення пилку з тичинки на маточку називають запиленням. Малюнок сто вісімдесят перший. Пилок поширюється вітром і водою. Його можуть переносити комахи, птахи, кажани та інші тварини. Рослини вдаються до різних хитрощів, щоб привабити своїх запилювачів. Ось кілька прикладів рослин з різними пристосуваннями до запилення. У фуксії магеланської квітка яскравого кольору. Навіть чашолистки її не зелені, а червоні, колір, який дуже приваблює найменших птахів у світі. Колібрі. Квітка нагадує видовжений дзвіночок, так що до її нектару може добратися своїм довгим дзьобом тільки колібрі. Малюнок сто вісімдесят другий. Рафлезія Арнольді має найбільшу квітку у світі, діаметр якої може бути більший метра, а маса одинадцять кілограмів. Пелюстки квітки червоні, м'ясисті із світлими виступами. Завдяки неприємному запаху м'яса, що гниє, вона приваблює мух. Малюнок сто вісімдесят другий. Багато дрібних квіток без пелюсток і чашолистків зібрані разом у ліщини звичайної. Квітки без запаху і нектару утворюють багато дрібного пилку. Цвіте рослина до розпускання листків, малюнок сто вісімдесят другий. Квітка орхідеї, комашник дзеркальний, за формою і забарвленням нагадує самок певного виду ос. Окрім того, вона виділяє речовини, що приваблюють самців. Вони сідають на квітку, потім перелітають на іншу і запилюють її, малюнок сто вісімдесят другий. Після запилення у квіткових рослин утворюється плід з насінинами. У насінні є зародок майбутньої рослини. Насінина в сприятливих умовах проростає не тільки біля рослини, на якій утворилася, але й подорожує на інші території. Деякі рослини можуть самостійно поширювати свої насінини. Коли дозрівають плоди, що розтріскуються, малюнок сто вісімдесят третій, при цьому насінини розкидаються на різні відстані від рослини. Поширюватись вітром можуть дрібні і легкі насінини та плоди, або вони мають спеціальні пристосування для польоту – волоски, плоскі тоненькі вирости. Пристосування для поширення плодів і насінин тваринами – це соковиті плоди, які приваблюють, наприклад, птахів, або ж гачечки, якими чіпляються до шерсті тварин чи одягу людини. У водних рослин плоди з насінинами поширюються з допомогою води, тому мають повітряні камери. Водонепроникні тканини Слизисті покриви з бульбашками. Також насінини можуть приліпати до лапок, пір'я птахів і разом з ними перелітати з водойми в іншу водойму. Які секрети у насінини? Що заховано в насінині? Тобі знадобиться квасолина, посудина з водою. Що треба робити? Перше. Замочи квасолину у воді на добу. Друге. Роз'єднай квасолину на дві половинки. Третє. Уважно розглянь зародок рослини за допомогою лупи. Знайди зародкові корінець, стебло, бруньку, сім'ядолі, перші листочки, що містять поживні речовини для розвитку зародка рослини. Малюнок сто вісімдесят четвертий. Що відбувається в ґрунті під час проростання насінини? Тобі знадобиться насінини квасолі, скляна банка сімсот п'ятдесят мілілітрів, паперові кухонні рушники. Що треба робити? Перше. Чисту скляну банку наповни паперовими кухонними рушниками, так, щоб вони щільно прилягали до стінок. Друге. Намочи водою рушники, щоб вони були достатньо вологими для проростання насінин. Третє. Між скляною стінкою банки і рушниками розмісти по периметру банки насінини квасолі, щоб пришвидшити проростання насінин. Їх можна попередньо замочити на день. Четверте. Постав банку на підвіконня. П'яте. Спостерігай за змінами із насінинами. Записуй у зошит, зроби світлини. Малюнок сто вісімдесят п'ятий. Як використовувати знання про зелених сусідів? Тепер ти так багато знаєш про рослини, що сміливо можеш піклуватися про своїх зелених сусідів. Подивись відео за ку ар кодом, як правильно це робити. Допоможе доглядати за рослинами їхній паспорт, який ти можеш зробити самостійно. І не тільки для домашніх, а й для тих, що є в класі. Серед зелених сусідів є і небезпечні рослини, отруйні. Вони містять речовини, які можуть спричинити захворювання і навіть смерть. До речі, і серед лікарських рослин є чимало отруйних, тому самолікування небезпечне. Є отруйні рослини і серед кімнатних. Щоб себе оберегти від неприємностей, потрібно знати, які вони на вигляд. Для цього прочитай матеріал за ку ар кодом. Чи можеш, не дивлячись на годинник, сказати, котра зараз година? Зможеш, якщо твоя спостережливість у природі буде такою, як у шведського вченого Карла Ліннея. Йдеться про квітковий годинник. Дослідник ретельно спостерігав за рослинами і записував, у котрій годині їхні квітки відкриваються і у котрій закриваються, а тоді створив квітучу композицію, у якій рослини висадив секторами, кожен з яких розквітав через годину після попереднього. Створити і спостерігати за таким годинником – захопливий процес. Коротко про головне. Пилок може переноситися комахами, вітром, водою, птахами, кажанами тощо. Плоди і насіння рослин мають різноманітні пристосування для поширення самостійно, вітром, тваринами, водою, людьми. Усередині насінини є зародок рослини, який складається із зародкового корінця, зародкового стебла, зародкової бруньки. Знання про кімнатні, городні, лікарські, отруйні рослини корисно застосовувати у своєму житті.